Путін, схоже, скоро стане новим героєм нового мультика про Простоквашино. Росія не зупиняється у своєму креативному шляху в намаганні зіпсувати все, до чого тільки може дотягнутися. І голова Російського союзмультфільму днями заявила, що вони вже на низькому старті, аби малювати диктатора. Хто буде писати сценарій до цієї саги «Путін в Простоквашино»? Це питання, мабуть, такі самі, що і конституційні правки. Та сама людина буде писати. Коротше, крінжатіна на крінжатіні і крінжатіною поганяє. І все це у новинах з боліт від Артема Івченка.
Хотілося якось прокоментувати, але я не
Просто слова
Та що тут скажеш?
можу.
Що тут?
Дивіться.
Нічого.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. У РПЦ знову відкрили скриньку Пандори, цього разу демографічну. Вже відомий нам протоєрей Андрій Ткачов, знаний фахівець із усього на світі від гінекології до економіки, заявив, що гроші для народження дітей не потрібні.
Є люди, які багато народжують, здорових, до речі, дітей, і не розлучаються, і не приходять по допомогу якогось ЕКО, і грошей у них не дуже багато, якщо не зовсім мало. Даси їм гроші, не даси їм гроші, нічого не зміниться, тому що у них у голові все добре. Якщо у голові зайва дірка, то скільки грошей не даси, дірка завадить цими грошима скористатися. Не у коня корм.
А потім дитину годують святим духом, гречкою з гуманітарки і протоєрейськими проповідями. Словом, батюшка молодець, а тепер можна і назад у стійло. Тим часом на Росії їхня так звана Держдума вирішила, що час обмежити право батьків, які все ж таки наважилися там на дитину, називати її так, як їм хочеться. Причина?
Була історія про батьків, які чекали хлопчика, підготували йому ім'я Кирило, а народилася дівчинка, і її все одно назвали Кирило, тому що чекали на хлопчика. І якби мають право, за законом мають право, а то як далі дівчинка буде жити з ім'ям Кирило?
Ну, тобто питання не до прибацаних батьків, які називають своїх дітей пельмень або ковдра. Ну, добре. Але в Держдумі вирішили піти далі і впорядкувати цей хаос та створити список правильних, на їхню думку, імен. У цьому вся логіка імперії. Дитину не треба захищати від війни, бідності чи голоду. Її треба захищати від імені. Наруто. Хо.
В окупованій Росією Республіці Абхазія образилися на росіян. Мовляв, туристи з них ну просто ніякі. Раз уже їздять туди, то хоч би гроші вже привозили.
Туристів ми приймаємо, а той турист, який приїздить сюди за 300 рублів, я вас запевняю, він нічого не купить. Він буде стояти у черзі за стаканом соку або води, що дають у готелі, але на вулиці він нічого не купить. Вони приїздять та купують локшину, вибачте, а ми хочемо, аби вони купили сувенірів. Нам такий турист, я вважаю, не потрібен.
Ну бо туризм і росіяни – то несумісні речі. У Туреччині чи Єгипті вони готелі обкрадають, у Таїланді вони з тайцями б'ються. Їм тільки у Північну Корею можна їздити, зі статуєю Кім Чен Іна фоткатися. І то, їх же і звідти виженуть. Неймовірно, але факт. Голова Союзмультфільму заявив, що Путін може стати персонажем мультсеріалу «Простоквашино». Ні, це не анекдот, не пародія, це офіційна заява.
Там має з'явитися ще й президент у Простоквашино. Він має туди приїхати, ми його намалюємо. Насправді це стане найпопулярнішою м'якою силою, яка може бути. МАТРОСКІН з президентом створять прекрасний дует для просування нашої країни.
Просування де? По каналізаційній трубі? Ну, коротше, друзі, забудьте про Netflix, забудьте про Pixar, Путін та МАТРОСКІН у Простоквашино, які будуть там, походу, не знаю, гімн співати, чи що вони там будуть робити, я не знаю. Ось справжнє кіномистецтво. Нічого так не підкуповує глядача, як поява російського диктатора в мультику. Геніально. А поки Путіна відмальовують у Союзмультфільмі, <laughs> він днями зробив чергову заяву. Боже, це смішно просто.
Розгортається серійне виробництво ракетного комплексу середньої дальності «Орешнік», який дуже добре себе зарекомендував у бойових умовах.
У бойових умовах? То яких? Це, мабуть, той самий епізод, коли один єдиний примірник Орешника виїхав на поле бою, з ним зробили одне фото, і він загорівся. Це про те вони мали на увазі. Я от не можу, от як вони віртуозно той горезвісний Орешнік, який ще не пройшов жодного циклу реального використання, зробили легендою, просто легендою російської пропаганди. То роки практики, мабуть, ну, чесно. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.